Доброго дня, любі глядачі! Після морозної зими прийшла довгоочікувана весна. Сонце кинуло тепле проміння на землю, розтопило кригу та сніг, і вже навколо потекли дзвінкі струмочки. Напоєна теплими водами земля пробудилася від зимового сну. Ніжні проліски піднімають блакитні голівки до неба. Набрали весняної сили бруньки на гілочках дерев. Молодими листочками почали красуватися дерева та кущі. Зеленіє травичка, прилетіли пташки. Лісові мешканці вилазять зі своїх домівок, щоб привітатися із ласкавим сонечком. Все співає, дзюрчить, радіє пробудженню природи. Йде до нас красуня мила, та, що зимоньку змінила, розтопляє скрізь сніжок, кличе з вирію пташок, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну.
Біжать, біжать хмариночки у небо вдалечінь, кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко сміхається, цілує гай і сад. Листя одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька росна. Прийшла з теплом і сонцем сподівана весна.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша в світі, і сонячна подорож літо, і найперші легенькі сніжинки, і вся чудова ялинка. Від мами літери і слова, і зором разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
La castagna, la castagna, la castagna dispettosa si rompe, ti punge, se mangia è deliziosa. Ma che male, ma che male, ma che male che ho sentito. C'è una spina, c'è una spina, c'è una spina dentro.
Il nido. La castagna, la castagna, la castagna dispettosa si rompe, ti punge, se la mangia è deliziosa.
Календарик я дивлюся, в кого свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зів'януть мої квіти, те буде мама їм володіти.
Буде мама їм.
Кожен день тепер святковий, бо малюнок мій чудовий.
Мамине свято я зустрічаю, і для матусі віршик вивчаю, і подарунок для мами роблю. Я свою маму дуже люблю.